Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні наша програма і наше інтерв'ю для батьків дітей, які збираються до школи. Ну, власне, це будь-якого віку, тому що ми всі знаємо, що кінець літа – це період, коли треба пройти медогляд із дитиною, коли треба перевірити, чи всі щеплення в наявності, коли треба брати медичну довідку про те, що дитина здорова і, власне, яка група фізкультури і таке інше. Тобто, ну, всі батьки знають, про що я говорю, тому це стосується абсолютно всіх школярів з першого по одинадцятий класи. І будемо сьогодні нагадувати, що ж потрібно пройти з дітьми для того, щоб у медичної сестри у школі не виникало зайвих питань. В нашій студії Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені Резніка. Вітаю вас, Ганно.
Доброго дня.
Отже, нагадуємо, так у нас це вже традиційно, періодично перед там, початком нового учбового року треба нагадати, що ж, куди ж звернутися із дітьми, куди піти. Ну, я думаю, що всі свідомі батьки зазвичай знають, що це лікар-педіатр, так, яка скеровує вже туди, куди потрібно. Ну і ще свідомі батьки завжди знають, які є, можливо, проблеми у дитини зі здоров'ям і, звісно, що слідкують за цим. Але я думаю, що нагадати все одно не буде зайвим. Тим більше, що зараз маємо серпень, майже вже середину серпня, так, і вже класні керівники нагадують у чатах, що не забувайте про медичні довідки. Батьки, робіть їх заздалегідь, тому що чим далі, тим ближче до початку нового навчального року, тим більше черги, напевно. Давайте і ми будемо нагадувати, з чого починати батькам зараз.
Так, дійсно, зараз всі ринулись, всі вже кинулись за отриманням, так, вже дійсно черги.
Вже черги, напевно, так? Так.
Але е, ці довідки для школи, якщо дитина е, вже входить не в перший клас, а вже в більш наступний класи, ці довідки можна отримати і пізніше на протязі року.
Угу.
Тобто не обов'язково прям стояти в...
Ну так, не з першого вересня, прямо з першого, так, так.
Так, так, так. Е, тобто, якщо ви не встигнете отримати до першого вересня, нічого страшного, ви можете донести на протязі учбового року. Ця довідка дійсна рік, тому немає ніяких питань в, зазвичай в школі щодо того, що якщо ви донесете трішки пізніше. Е, треба донести дві зазвичай довідки в школу.
Угу.
Це перша форма нуль вісімдесят шість дроб О, так звана, це медичний огляд. І друга довідка – це форма про щеплення, форма нуль шістдесят три дроб О. Всі ці довідки вам зробить ваш лікар-педіатр або лікар сімейний, з яким у дитини заключена електронна декларація.
Угу.
Якщо дитина знаходиться на диспансерному обліку в якогось спеціаліста, або якщо лікар-педіатр на плановому медичному огляді бачить, що дитина має якісь стани, які потребують додаткової консультації спеціаліста, то лікар сімейний або педіатр призначить додаткові консультації спеціалістів, направить вас на ці дослідження, на ці консультації. А якщо в лікаря не буде ніяких претензій до стану здоров'я дитини, то він може видати навіть одразу цю довідку. Єдине, що зазвичай раз на рік в планове обстеження входить обов'язково загальний аналіз крові, глюкоза крові, загальний аналіз сечі та дослідження калу на яйця глистів.
Угу.
Це те, що обов'язково потрібно. Угу.
Це про те, що не потрібно забувати. Ну і, власне, якщо ви звернетеся до педіатра, то вона вам точно нагадає про це.
Так, так, так.
А, так, добре, якщо говорити про вікові особливості дитини, так, ми розуміємо, що коли дитина йде до першого класу, це одна історія. Давайте нагадаємо все ж таки, що там а, більш широкий спектр лікарів має подивитися дитину, так? І
Це також не обов'язково зараз.
не обов'язково, так.
Так, так. Зараз нові накази МОЗ регламентують, що все е, повинен дивитись лікар-педіатр, так?
Угу, угу.
Тобто, ну, або сімейний лікар.
Тобто вона вирішує, так, чи потрібно дитину скеровувати далі.
Так, так, так. Лікар на плановому огляді дивиться в дитини всі органи і системи, починаючи від шкіри, так, і перевіряє зір, і перевіряє слух, і дивиться поставу, дивиться стопи дитини, вимірює артеріальний тиск, вагу, зріст.
Угу.
Тобто лікар на ось такому плановому огляді, широкому, дивиться, якщо в нього є якісь зауваження, то може скерувати цю дитину на додаткові обстеження. Але буває таке, що є діти абсолютно здорові, або ну, були якісь моменти, може, там, в, там рік назад, так, щодо стану здоров'я, там мама хвилювалась, буває таке, що е, батьки самі хочуть додаткові консультації, йдуть до спеціалістів спочатку, а вже потім до педіатра.
Угу.
Е, Педіатр може подивитись ці довідки, які були видані раніше. Якщо немає в нього щодо стану здоров'я дитини питань на, на зараз, на цей момент, то може і не направити до спеціалістів.
Угу.
Угу.
Ну і тепер щодо календаря щеплень. Ось це таке питання. Періодично бачу навіть під час там навчального року, коли виникають питання, мабуть, пам'ятаєте, коли була ситуація не дуже благополучна із кором, так, коли були, коли періодично виникають неблагополучні ситуації з будь-якими захворюваннями. Тоді дуже активно е, згадують про те, що має бути обов'язкове щеплення. Я пам'ятаю навіть ситуацію, коли до школи не пускали дітей, в яких не було вакцинації від кору. Було це десь кілька років по тому. Так, напевно, ви теж знаєте про цю ситуацію. Ну і а, потім, коли все спокійно, то начебто до щеплень ставляться так, знаєте, більш лояльно. Давайте нагадаємо про календар щеплень і взагалі, які мають бути обов'язкові, які не обов'язкові, і як до цього ставитися.
Ну, на жаль, епідемічна ситуація з кором наразі теж не дуже благополучна, так.
Теж неблагополучно. Тобто періодично ця ситуація загострюється.
Так, так.
Так.
Ну, кір має такі періодичні вспишки, так, спалахи.
Угу, угу.
А зараз ми бачимо тенденцію до того, що збільшується захворюваність на кір, тому я думаю, що в найближчі роки також буде ось загострена ситуація, і треба обов'язково перевірити наявність в дитини щеплення від кору.
Угу. Угу.
Ну, це комбінована вакцина, там кір, краснуха і паротит входить в склад цієї вакцини.
Це шість років, так?
Ця вакцинація робиться в рік перша, так, а потім в шість років.
Чи е, рік і шість потім, так?
З наступного року, з двадцять шостого, у нас внесені зміни до календаря щеплень.
Так.
І ось ця друга вакцинація буде робитись в чотири роки, а не в шість.
Угу. Угу.
Тобто лікар-педіатр буде запрошувати вже на вакцинацію трішки раніше. Це пов'язано, з, ну, по-перше, з тим, що епідситуація трішки погіршилась, так, і краще зробити раніше вакцинацію для того, щоб кращий імунітет в дитини виробився.
Неспокійно, так. Угу.
Ну, по-друге, європейські календарі вакцинації багато і інших країн світу, вони також проводять цю вакцинацію в чотири або в п'ять років. Тому ми вже більше до сучасних календарів наближаємося до європейського календаря щеплень.
Угу. Угу. Так, стосовно кору, є ще якісь інші зміни стосовно інших вакцин? Проти інших хвороб?
Є, є ще так інші зміни до календаря щеплень. Ну, основна така зміна дуже для України суттєва, це те, що з двадцять шостого року всі дівчата віком від дванадцяти до чотирнадцяти років, ну дванадцять-тринадцять років, будуть отримувати вакцинацію від вірусу папіломи людини дев'ятивалентною вакциною.
Угу.
Це прям дуже класна новина була для нас всіх, тому що це буде такий імунний захист для цієї дівчинки на все життя і не буде а, провокувати розвиток онкологічних захворювань, таких як рак шийки матки, наприклад.
Угу. Саме жіночих статевих органів, так, так.
Так, так, таких як рак там ротоглотки, рак анусу може викликати цей вірус.
Угу.
А це класна, супер новина, одна з таких найбільших.
Вона одно, один раз е, у житті робиться?
В нашому, в нашому календарі вона буде лише однократно робитись, але за інструкцією її можна робити двічі для дівчат від дев'яти років до чотирнадцяти.
Угу. Угу.
А якщо це більш старша людина, там п'ятнадцять і старше, то там трьохдозова схема вакцинації. Тобто потрібно буде робити вже три дози для більш кращого захисту.
Угу. Ця вакцинація буде обов'язковою чи за бажанням?
Ця вакцинація буде входити до національного календаря.
Тобто в календарі щеплень обов'язковою, так?
Так, так. Це буде безкоштовно для батьків. Тобто, наприклад, зараз, якщо батьки бажають вакцинувати свою дитину від вірусу папілому людини, то така вакцинація може коштувати там десь сто-сто п'ятдесят доларів для родини.
Угу.
Так.
Угу.
Це одна доза.
А, а якщо робити дві, то це вже порядка триста доларів. Так?
Угу.
А, але а, наше місто взагалі попереду всієї <laughs> планети, всієї країни нашої. А, ми з двадцять третього року розпочали, наша місцева влада розпочала вакцинацію дівчат і хлопчиків від вірусу папілому людини, і місцева влада закупає нам ці вакцини.
Угу.
Діти також можуть отримувати безкоштовно.
Безкоштовно отримують, так.
Так, так.
Угу.
Угу.
Є вже бажаючі, чи були бажаючі? Я знаю, що зазвичай батьки дуже так обережно ставляться до нових вакцин, насправді, і перевіряють, дуже багато разів прислухаються, дивляться відгуки.
Так. Угу.
Чи були вже бажаючі, чи є вже?
Так, так, бажаючі є. Ну, дуже багато залежить від того, як ти пояснюєш, чому це важлива вакцинація, так.
Угу.
Але, ну, є дуже багато батьків, які дійсно освічені, вони самі знають, да, про це.
Самі знають і цікавляться цим питанням.
Так, і коли їм дзвониш і пропонуєш, що є така вакцина, вони так, так, звісно, ми готові, ми з радістю будемо робити.
Угу.
І дуже мене тішить той факт, що зараз все більше батьків дійсно більш освічені, вони вже не так реагують на вакцинацію, вони знають, що вакцинація не викликає там захворювання, зокрема там аутистичного спектру, і вже більш довіряють вакцинам.
Угу.
І це сприяє тому, що дітки в нас будуть зростати більш здоровими і не будуть е, гинути, на жаль, від інфекційних захворювань деяких.
Ну так, насправді це страшне захворювання теж і може, можуть бути страшні наслідки, це всі розуміють.
Так, так.
Це стосовно обов'язкових вакцин і стосовно тих, що можна робити добровільно. Ну, напевно, це, як завжди, там перед епідсезоном це грип, так, або ну, там, ГРВІ, або, або ковід наразі, я не знаю зараз, чи багато батьків звертаються зараз, от саме там наприкінці літа.
Угу.
Чи зараз наприкінці літа не дуже активно вакцинують, бо коли літо, канікули, всі вважають, що, ну, всі трошки забувають про те, що епідсезон все ж таки буде.
Ну, так, дійсно, є а, обов'язкові вакцини, так, так звані, а є рекомендовані. Серед рекомендованих ми, наприклад, рекомендуємо від пневмококової інфекції вакцинацію, яка захищає від а, складних випадків ускладнень отитів, пневмоній, наприклад, піелонефритів, так, менінгіти.
Угу. Угу. І менінгіти, так, і таке інше.
А також від менінгококової інфекції є два види вакцин. Ми рекомендуємо робити від ротавірусної для малюків, це до шести місяців робиться. А від гепатиту А, це хвороба Боткіна так звана.
Угу.
До речі, в Києві ось нещодавно теж був спалах цієї хвороби. І діти, які були вакциновані, вони не захворіли серед тієї групи.
Угу. Це дуже неприємна хвороба насправді, так.
Ось дуже та, така жовтяниця, і ще вона наслідки може мати для здоров'я.
І, і на, так, так, і дуже довгострокові наслідки. Так.
А ось щодо грипу, щодо щорічної вакцинації від грипу, Так, ми теж проводимо це, але зараз ще немає такого сезону. Так?
Угу, угу.
По-перше, ще немає вакцин зараз в наявності, вони з'являються десь наприкінці вересня, жовтень, вже листопад починають з'являтися. Але ми вже складаємо такі списки собі, хто бажає вакцинуватись, для того, щоб попередити цих батьків про те, що вакцина вже з'явилась, і давайте будемо робити. В цьому році хочу сказати, що більше, все більша кількість батьків хочуть вакцинуватись від грипу, тому що ось минулого року була дуже сильна епідемія, важкий грип, так, багато ускладнень було, і люди приймають для себе таке рішення, що краще вакцинуватися всією родиною, аніж потім лікувати грип.
Важкий, так, грип. Угу. Я знаю, що о, не так давно, ну нещодавно, якщо говорити правильно, від грипу дітей не дуже активно вакцинували, побоювалися, те саме і з ковідом було, тобто вважалося, що є обов'язковий календар щеплень, це одна історія, а от такі добровільні вакцини, які можна робити, а можна не робити, то до цього обережно ставилися. Трошки змінилася ситуація і взагалі ставлення до вакцинації як такої. От ви кажете, є батьки, які зразу охоче відповідають так, звісно, тому що розуміють, що важкість хвороби і перебіг хвороби може бути набагато важчий, ніж цей момент після е, вакцинації.
А, не знаю, може мені то так щастить просто.
Ну, от так, ви ж спілкуєтеся, я розумію, що ми не можемо говорити за всіх батьків, за все місто і за всіх лікарів, але все ж таки ви, враховуючи, що ви працюєте напряму теж із батьками, тож бачите ставлення до всього цього.
<laughs> Так, так. Так, на мою думку, що змінилася ситуація в кращу сторону, дійсно, бо е, батьки, коли їм починаєш пояснювати, даєш відповіді на їх питання, то вони вакцинуються, вони, вони бачать, що немає ніяких там реакцій вже після перших вакцинацій, так?
Змінилося. Угу.
Вони вже довіряють, і коли ти їм вже кажеш, що треба ще то зробити, і то бажано, і то бажано, вони вже без питань, все, що треба, ми зробимо.
Угу. Угу. Доєднуються, так.
Да, так, так. Тобто я вважаю, що це такий дуже класний крок вперед для нашого суспільства, для захисту від інфекційних захворювань.
Я навіть останнім часом мало чую про таких, знаєте, активних антивакцинальників. Ну, я не знаю, можливо, сьогодні просто не на часі про це говорити, і тому про них не чутно. Ну, немає підсезону, все більш-менш спокійно, так. Тому, можливо, чи, чи справді кількість таких людей зменшилася завдяки от інформаційним кампаніям, завдяки, завдяки тому, що люди стали більш поінформовані і більше розуміють а, всі плюси і мінуси, як думаєте?
Так, я думаю, що дійсно інформаційна кампанія дуже впливає, так.
Тобто ця обізнаність, так? Оця обізнаність.
І коли люди знаходять відповіді на свої питання, таке аналітичне, критичне мислення, так, тобто вони зважують всі за та проти і бачать, що за дійсно значно більше, ніж тих проти, які там десь в Тіктоці, в Інстаграмі, да, щось показують.
Угу. Угу. Можуть бути, так, так.
то ну, це дійсно дуже покращує ситуацію. І антивакцинаторів, ну, на мою, ось, на моїй практиці дійсно стало значно менше. Наприклад, просто приведу вам приклад. У мене зараз близько тридцяти дітей двадцять п'ятого року народження, і жоден з них не антивакцинатор.
Угу. Угу. Ніхто не відмовляється, так?
Тобто я прям, да, прям така задоволена, коли вони приходять і ще й кажуть, а ми хочемо ще додатково там від того, від того.
Угу.
Ну, прям супер класно це.
Угу. Ну, тобто все ж таки обізнаність, поінформованість, обізнаність і все таки.
Так, так.
Знаю, що є випадки, коли дитину взагалі ніколи не вакци... не вакцинують жодної хвороби, але, напевно, для цього є якісь причини, так? І навіть пам'ятаю часи, коли, а, щоб потрапити до школи, були питання, чи може така дитина потрапити. От зараз щось змінилося в цьому напрямку?
А, так, дійсно, перед тим, як дитина йде до школи, так, до першого класу або до наступних класів, то ось ця довідка про щеплення, медична сестра школи перевіряє, чи є в дитини всі щеплення, ну або медична сестра лікаря, або лікар сам перевіряє. Якщо дитині чогось не вистачає, вона не вакцинована за своїм віком, то пропонують доробити цю вакцинацію. Якщо ж батьки відмовляються від повного курсу вакцинації або взагалі відмовляються від вакцинації, то, на жаль, така дитина не має права відвідувати дитячий колектив.
Угу.
Тобто така дитина може навчатись, вона має право на навчання, але це може бути індивідуальне навчання або навчання онлайн. А ось саме навчання в колективі для неї може бути заборонено.
А якщо в неї були серйозні покази, наприклад, алергічна реакція серйозна настільки, що дитину не можна вакцинувати?
Якщо, так, якщо є серйозні алергічні реакції, то це збирається комісія, ну, серйозні алергічні в плані там анафілактичний шок, наприклад, на попереднє введення вакцини, так?
Угу. Так, так, так.
А, наприклад, загострення якихось онкологічних захворювань, так, на жаль, в дітей теж таке є.
Угу.
А, наприклад, в дитини там тяжкий імунодефіцит, їй не можна вакцинуватись живими вакцинами, це так. Якщо дійсно є підтверджений факт протипоказання до вакцинації, то видається довідка про те, що така дитина зараз не підлягає курсу вакцинації.
Угу.
Ця довідка надається в школу і, в принципі, питань не, не буде. Але це одиничні випадки.
Угу. Угу.
А, і такі діти, якщо всі діти довкола таких дітей будуть вакциновані, то такі діти не захворіють на ці хвороби.
Угу. Так, колективний імунітет спрацює, так, так.
Тобто, так, так, так.
До речі, от ви сказали доробити. Так, бувають ситуації, коли а, не у той вік починають вакцинувати, чи там пропустили, ну, різні ситуації бувають, дитина хворіла і таке інше. А наскільки це важливо от, зберігати ось ці терміни, які прописані в календарі щеплень, це все індивідуально і з педіатром можна вирішити ці питання?
Ну, насправді ці терміни придумали не просто так, так, тому що це ті ем, терміни, завдяки якому, яким краще виробляється імунітет в дитини.
Ну, так, я ж про те, так. Угу. Саме в тому віці, так, певно.
Так, так, вона легше переносить цю вакцинацію і так далі. Але якщо ви там з якихось причин пропустили вакцинацію, там, були проти, чи були якісь протипоказання, це все одно, ну, краще зробити якусь вакцину, да, тобто можна пізніше, можна навіть через, там, якщо через десять років ви почнете вакцинуватись, краще це зробити, але, а, аніж не зробити ніякої.
Угу. Чим взагалі не зробити, так. Угу. Угу. Угу.
Так, тобто як ніколи не пізно починати. <laughs>
Зрозуміло. І ще хочу кілька питань вам поставити стосовно взагалі підготовки дітей до школи. Це ж не лише медичний огляд, це не лише необхідні щеплення, це не лише відвідування свого педіатра і, можливо, інших лікарів, це ще загальний стан дитини. Так? Ми розуміємо, що зараз ще там три тижні канікул у дітей, так? І це той час, коли треба максимально корисно його використати для того, щоб дитина пішла до школи, набралася сил, здоров'я, була більше, ну, сонце, повітря, вода, це ми всі знаємо. Так?
Угу.
Можливо, є якісь такі рекомендації лікарки вас як педіатра саме, які, про які ми не знаємо, ну, окрім таких відомих. Хоча і про відомі повторювати теж не буде зайвим.
Ну, в принципі, я не буду, напевно, там щось вигадувати нове, так, але нагадаю, що дитина все одно повинна відпочивати, цей відпочинок повинен бути е, дозований, вчасний, дитина повинна лягати спати вчасно, режим, так.
Режим, так? Оце про те, що багато хто забуває під час канікул, так?
Так, так.
Якось послаблює цей режим, а це дуже погано впливає ж на дитячий організм, правда?
<laughs> Так, от дітки, які ще там молодшого шкільного віку, вони ще дотримуються, а вже більш старшого підлітки там, там так, там вже важко.
Угу. О, так. Підлітковий вже нічого не дотримується, так. Вони вже все можуть і знають.
А потім приходять на прийоми, вже коли починається навчальний рік, і починається голова болить, там щось зор, зором, щось ще щось.
Угу.
Тобто, якщо не дотримуватись режиму, то і будуть в подальшому виникати якісь захворювання.
Угу.
Так? Тому ось краще все одно нагадувати, я розумію, що це для підлітків особливо буде <laughs> так актуально, да, про те, що треба лягати спати краще до десятої години вечора, краще лягати так, щоб це не було телефонів під рукою, так, або там інших гаджетів якихось, щоб не було ось цього зайвого світла.
Угу. Актуально, так, так.
А, ну, більше прогулянок на свіжому повітрі, більше.
Скільки спати треба дітям? Ну, залежно від віку, зрозуміло.
Ну, залежно від віку, взагалі в середньому десь від сьоми до дев'яти годин повинен спати школяр.
Угу.
Якщо це більш молодший вік, то там більш до дев'яти годин, вже підлітки вони можуть спати сім-вісім годин.
Угу. Більш як дорослі, так.
Краще, да, да. І краще, щоб це був, звісно, не перервний сон, безперервний сон, але, ну, на жаль, в наших реаліях розуміємо, що нічні повітряні атаки так все одно можуть впливати на психічний стан, на неврологічні якісь симптоми.
От-от. Угу. Угу. Тобто все ж таки Намагатися стримувати оце все, так, оцей психо-, психічний розлад, скажімо так, так, який виникає внаслідок цих атак.
Угу.
Ну, зрозуміло, що перерваний сон зараз є, мабуть, найбільшою проблемою і для дітей, і для дорослих, так, і саме тому це втомлюваність, саме тому це головні болі, так, і, ну, і, власне, і, мабуть, і настрій теж від цього всього теж.
Так.
Режим – це дуже важлива річ.
Так, так. Але є деякі фактори, на які ми все ж таки можемо повпливати.
Так.
Так, це, наприклад, там прогулянки, тобто фізичне навантаження таке щоденне наше, так, це не обов'язково заняття спортом, там, це може бути просто прогулянки там з собакою біля моря, просто якась ходьба така.
Угу. Угу. Свіже повітря в будь-якому вигляді, так, так.
Так, так, це наше харчування, так, тобто достатня кількість овочей, фруктів, достатня кількість води, звичайної простої води, не додаткових якихось напоїв, а саме води, для того, щоб організм краще сприймав, ну, взагалі, відновлювався краще.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Ну і, напевно, до усіх таких різновидів оздоровлення, повітря, прогулянки і водні процедури, напевно, це класика, так? Тут нічого не змінилося.
Так, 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 так. Ну, хтось любить водні процедури, хтось не любить, заставляти не треба дитину плавати, якщо вона не любить, так, на морі купатись. Але ось таке звичайне фізичне навантаження, це обов'язково має бути присутнім не тільки в дитини, а взагалі у всієї родини.
Як би ви порекомендували все ж таки відредагувати режим дня дитини, якщо вона під час канікул, а це більшість дітей, привчилася лягати спати пізно, і, звісно, що вранці теж дуже важко прокидатися. Ну і тим більше, що, як ви правильно підмітили, повітряні атаки, які постійно трапляються в Одесі, теж не можна забувати.
Угу.
І це теж дуже впливає на сон і на якість цього сну, власне, і на...
Угу. Ну, для того, щоб, якщо дитина вже порушила свій режим, так, то краще починати зараз вже його відновлювати.
Угу. От.
Тобто, наприклад, можна починати там на півгодинки раніше звичного для порушеного режиму.
Угу.
Так? Тобто дитина лягала там о другій ночі зазвичай.
Угу.
Ну, зробіть так, щоб в першій тридцять лягала.
Угу.
Там, наприклад, три-п'ять днів, так.
Тобто поступово, так, це все, так.
Потім там о першій годині, о нуль нуль тридцять, тобто зменшувати поступово.
Угу.
Якщо у вас не виходить так, то можна звернутися до педіатра, до сімейного лікаря, до нас можете звернутися. Ми будемо рекомендувати, може, якісь додаткові препарати для того, щоб нормалізувати режим сна і відпочинку в дитини.
Угу. Тобто це найголовніше, що є, так? І далі вже додаються прогулянки, харчування і таке інше.
Так, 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 так.
Дякую вам дуже. Я думаю, що всі батьки, ще раз повторюся, і так знають ці всі правила, але насправді треба все одно нагадувати. Тим більше, ще раз, і батькам зараз непросто, Всі переживають непрості часи, так, і постійно стресові часи. І я думаю, що всі ці нагадування, які ми, власне, періодично робимо, вони не будуть зайвими. Отже, якщо є потреба, ну, там, якщо дитина йде до першого класу, то, звісно, що вам треба вже поспішати, так, і звертатися до лікаря-педіатра. Якщо дитина йде до більш старших класів, у вас є час, щоб принести цю довідку і трошки пізніше. Можливо, це може бути вересень, так. Ну, це, звісно, що в кожному випадку індивідуально, так і в кожній школі є свої правила, але все ж таки, щоб не робити цих натовпів, щоб не стояти в цих чергах, які не подобаються ні дітям, ні дорослим, можливо, може трошки і відтермінувати, але все одно не затягуйте. Ну і я думаю, що кожна, кожні свідомі батьки все одно знають, які є питання у дитини до здоров'я, які є проблеми, і, звісно, що за цим треба слідкувати, тим більше, що з початком нового навчального року ну, це може трошки ускладнитися, тому треба робити це все заздалегідь, поки що йдуть канікули. Дякую вам. Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені Резніка, була сьогодні в нашій студії. Ми, власне, нагадували про медичні довідки, про щеплення, про те, що є певні зміни в календарі щеплень. Зверніть, будь ласка, увагу на ці зміни і зверніть увагу на те, в які мають бути щеплення у вашої дитини у певному віці. Це важливо сьогодні. Дякую вам, бережіть себе, своїх дітей. Побачимося на Першому міському.